Виборчий округ Олени Шекерської розташований у центрі міста. Як кажуть самі мешканці, чинник локації мотивує до того, аби намагатися робити свої вулиці чистішими та зручнішими. Центр як ніяк. На четвертому кварталі більша половина населення уклала договори на вивіз сміття. І це питання тут не таке гостре, як на інших краях Синельникового. Проте не всі задачі можна розв'язати лише спільними діями громади. У деяких потрібна допомога влади. Людмила Вікторівна Кулікова, мешканка кварталу, до таких задач відносить питання освітлення вулиць та асфальтування доріг.
Самая главная проблема у нас — это вот э, дорога, которую нужно благоустроить.
Це яка вулиця у нас?
Это улица Севастопольская.
Ага.
Вот ее бы заасфальтировать, был бы, было бы, ну, во-первых, что удобно было бы всем.
Особисто до депутата Людмилі Вікторівні звертатися ще не доводилося, але усі питання, які її найбільше хвилюють на кварталі, так чи інакше були прописані у передвиборчій програмі Олени Шекерської. Тому жіночка сподівається на їх вирішення та радить депутатові продовжувати зустрічатися з виборцями, аби мати актуальну інформацію про життя кварталу.
Ну, больше общаться с людьми, встречаться с людьми больше. С людьми люди все скажут, все будет, и задачи депутату заранее, и будут знать все проблемы. Естественно, будет решать, потому что, ну, депутат у нас такой <laughs> народный свой.
Про те, що Олена Шекерська свій депутат для соціальних верств населення, говорить і голова територіального центру глухих Ніна Губа.
Я скажу, что мы тесно э, сотрудничаем с Еленой Леонидовной. Она активно участие принимает в нашей жизни общества глухих, в котором двести двадцать один человек насчитывает. Э, У нас сейчас наболевшая проблема – это ремонт здания, поэтому мы совместно с ней обращались к мэру нашего города, Зражевскому Дмитрию Ивановичу, м, по поводу ремонта этого здания и оформления документов.
Результат цих звернень – нові двері у приміщенні та встановлені захисні ґрати на вікнах. Ніна Губа сподівається, що це тільки початок, бо приміщення насправді потребує великого ремонту. Гроші потрібні і дитячому садку номер один на заміну паркану. Завідуюча дошкільним закладом каже, що необхідне звернення вже написане і наразі очікується його розгляд.
Я Олену Леонідівну знаю дуже давно, уже на протязі, мабуть, шістнадцяти-сімнадцяти років. Її старша донька ходила до мене в групу, Оленка, і я дуже добре знаю її як маму, дуже турботливу, і знаю її як держслужбовця. Ну і тепер ми вже спіл... починаємо співпрацювати як з депутатом. І зверталися до неї з питанням по заміні паркану огорожі дошкільного навчального закладу. На це потрібно багато коштів, ми прораховували більше десяти тисяч. На сьогоднішній день позитивні зрушення є, ми один одного зрозуміли. Ну, будемо намагатися, щоб це питання зрушило з місця і довести його до логічного завершення.
Голова квартального комітету четвертого кварталу Тетяна Сідун може порівнювати те, яким чином змінюється форма та дух відносин між громадою та владою після місцевих виборів. Каже, що реакцією влади на звернення задоволена, бо проблеми обіцяють вирішити.
Є співпраця як з головою міста Синельникова, так і з нашим депутатом нашої дільниці Шекерської Оленою Леонідівною. Ця людина, вона дуже з розумінням ставиться до своїх обов'язків. Наприклад, в її передвиборчій програмі була очистка нашої дренажної канави, яку ми зараз бачимо на вулиці Нововокзальна. Ми можемо сказати, що зрушення в цьому плані вже є. І коли зійде сніг, робота почне виконуватися.
Це вам уже пообіцяли.
Так.
Квартал ще має вдосталь проблем, типових для міста. Ліхтарне освітлення, покинуті будинки, на подвір'ї яких час від часу з'являються сміттєзвалища, сухі дерева – все як усюди. Та квартальна переконана, що все можна подолати, адже головний скарб цього краю – люди.
Пишатися в моєму кварталі, наприклад, можна людьми, які з розумінням ставляться до наших питань. Так як з'являється багато нових сімей, хочеться, щоб наш участок процвітав, щоб на ньому були усмішки, також усмішки дітей. На моїй дільниці розташований дитячий садок. Ми хочемо, щоб в першу чергу в цьому садку були діти з нашого участка, щоб наша влада сприяла його розвитку.